Так, раз, два, три. Всім привіт! З вами я, Gekon. Якщо ви не забули про мене. <laughs> Хоча, да, може ви про мене і забулися. Але я вирішив про себе нагадати. Отже, вирішив таке записати коротеньке відео, без монтажу, без підготовки. Розказати, що буде далі з каналом і що вам очікувати. Отже, почну з такого самого головного. Коротше, я вирішив робити коротенькі такі відоси. Буде, наприклад, якась новина, я коротенько запишу про неї думку, так без монтажа, як зараз. Просто буде якась там новина, яка мене цікавить, там про гру, фільм, чутки. Поставлю, якраз буде посилання, сторінка, де ця була новина, і все, я буду розказувати, що я про неї думаю. Ось і все. І тому буду так якраз, коли буду випускати, коли буде якась цікава новина, може таке бути, що може по кілька відео в один день буде, якщо якісь будуть такі новини, але ще буду експериментувати, ось так. Далі, що стосується з каналом, ну це я сказав, що будуть такі коротенькі відоси якраз, бо як бачите, останнє відео вийшло місяць назад, може навіть трохи більше, може вже навіть і скоро і 2 місяці назад, анка, коли я його випустив. О, 12 жовтня якраз перед своїм днем народженням випустив, це вже... А, це вже завтра буде якраз вже 2 місяці, як з моменту останнього відео, да. Да, ось так якраз. Да, тому буду випускати такі коротенькі відоси, як ось зараз, такий навіть полупідкаст, можете просто на фоні включати і слухати. Так, далі наступна новина. Я завів Твіч канал. Да, мене багато хто просив, казали: Жека, а може ти будеш стрімити на Twitch, типу, якось там, бо на Twitch ж підписників більше, отак. Я завів, ось теж опис під цим відео буде якраз посилання на мій Твіч канал. Або просто можете ось зайти сюди і тикнути, ось і все. Да, якраз це вже кілька раз стрімив, так званий рестрім використовував якраз. Доволі непогана програма. Правда, останній раз чогось в мене зі звуком були проблеми, тому я й не так десь час грався з цим звуком, а 30 хвилин пострімив і все. А ніхто не прийшов, хоча, да, є деякі зараз умови, за яких мало хто може прийти подивитися, ну, то таке. Ладно, то я можу зрозуміти. А ті, що підписалися і не дивляться, то і у вас немає ніяких причин і умов Мов, типу, поважних причин. Чого ви тоді на мене підписалися і не дивитеся? Ну, це вже ваші проблеми, а не мої. Отже, да, стосовно стрімів. Я, скоріше всього, думаю, що буду стрімити десь, ну, переважно у вихідний день. Як мені писали, десь би в другій половині дня або під вечір. Я десь так і буду стрімити. До речі, що стосується наступних стрімів, це ж наступного тижня якраз, бо я зараз записую 11 листопада, може якраз і в цей день випустю це відео. Це якраз наступного тижня виходить доповнення до GTA 5 і Next Gen патч до третього Відьмака. Дати я не пам'ятаю, напевно, Відьмак виходить 14 числа, а GTA раніше виходить. Тому, скоріше за все, постараюсь пострімити, яка зараз це, напевно, вже, вибачайте, буде не в вихідний день, а буде десь в день, може в другій половині дня. Тому підписуйтеся, як і на Twitch, і на мій основний канал. Там саме колокольчик, да, саме, ну, я знаю, що ви підписані, якщо дивитесь це відео, значить просто на колокольчик, на дзвіночок натисніть і буде вам вибивати якраз, коли я почав стрім. До речі, ще новина. Нарешті мені відкрили спільноту, то я тут теж пишу якраз, коли там якісь новини каналу, то може якраз дізнаюсь, коли точно буде якраз ці вийдуть доповнення до цих ігор, то якраз тут і напишу теж, стежте за цими, за спільнотою, якраз, да, подивлюсь, коли вони точно вийдуть, то і напишу якраз, коли як буде. Ну, якщо світло не виключать, бо ви знаєте, яка зараз проблема зі світлом. Тому стежте за цим. Так, далі. Що стосується, ось я проводив голосування якраз про яке буде відео в кінці року випустити якраз. І перемогло історії про комп'ютерні клуби у моєму виконанні. Отже, ситуація. Звук записаний, ось, якщо бачите, ось відео фрагменти, ось вже 31 хвилина і 20... Скільки? І 24 секунди вже зроблено. Звука якраз. Ну, ще тут якраз трохи підріжу, оця доріжка оці на 7 хвилин ще не до кінця оброблена, мені треба буде там щось вирізати, там ще дописати, ну то таке, там нічого серйозного, то таке. А це вже що зроблено, ось. Оце зроблено. І оце зроблено. Тому навіть ось включу невеличкий фрагмент, щоб ви точно переконалися, що відео існує, воно робиться. Тому сьогодні я хочу розповісти про своє знайомство та досвід відвідування комп'ютерних клубів і потравити історії, які трапились зі мною та моїми друзями. І все. Чули? Працює, є все. Тому чекайте, планую десь до кінця цього року якраз, якщо сьогодні 11, Ну, ще планую наступного тижня попрацювати і десь може ось десь вже після 20 числа викласти його якраз. Може, якраз на Різдво і викладу його 25-го. Коротше, стежте. Так, що ж таке ще я хотів? Так. Так. Ну, ще раз кажу, будуть виходити такі коротенькі відоси про те, що я там буває роблю, що я думаю про якісь новини, про стріми якраз казав, про Твіч канал і про відео, яке я зараз роблю. Ну, якось так. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, чи може мені не треба так робити, хоча ні, навіть так скажу. Можете писати, що не роби, там, фу, там, байдуже, я все одно буду робити, ось і все. Да. Тому якось так. Я це, до речі, вже думаю, може телеграм-канал завести, але це вести його, там ці новини, це копірайтити, не особо хочу. До речі, чи хтось може запитати: Жека, в тебе ж Discord був, що з Діскордом? Discord я втратив, на жаль, і заводити я його не хочу. За їхню конченої політики. Спасибо, ні. Хоча я так само і про Twitch казав, ну, коротше. Напишіть, що ви думаєте якраз, як у вас справи, пишіть, да, напишіть, чи у вас все нормально якраз, бо теж цікаво, як на моїх підписників і людей, які мене дивляться. Справи теж цікаво просто. Тому якось таке відео вийшло. Ну-ка, наскільки вийшло? На 8 хвилин, тож кажу ще раз. Будуть такі коротенькі відоси виходити. Стрімити буду якраз ось, вже дізнаюсь, коли ці доповнення виходять, то в спільноті напишу, коли точний час буде, коли я їх буду стрімити. Якщо хочете, якраз все, до речі, це ж доповнення про GTA. В кого є GTA 5, я знаю, що деяких підписників є 5 GTA, може хтось ще подивиться, може хто там хто не дивиться мої стріми, або дивиться, але не пише, може теж є GTA. Я під постом, якраз який я ось викладу, або під цим відео можете написати, що в мене є GTA 5, до речі, можете ось мій Steam акаунт. Я в Steam аккаунті ось мій нікнейм, можете додати мене, писати мені. Ось в Steam я всім відповідаю, всіх додаю, то можете писати. Тож, коротше, розклад такий. Точно дізнаюсь час, коли виходить GTA-шка доповнення, то якщо у вас є п'ята GTA-шка, то можете мені або тут буде пост, або під оцим відео, яке я випустю, написати, в мене є GTA, нікнейм. Або краще ви до мене додавайтесь в Steam якраз, якщо у вас в Steam.
Ну, коротше, готуйтесь якраз, у кого є GTA, то скачуйте 100 ГБ, GTA-шка важить якраз, то встигайте викачувати якраз. Тож, і стежте за мною, не забувайте мене, приходьте, дивіться відео, пишіть коментарі якраз, щоб я знав, що мене точно хтось дивиться. Тому якось так. Всім дякую за те, що приділили 9 хвилин, навіть може вже 10 хвилин свого життя на те, що мене послухати. Всім дякую за перегляд і прослуховування. З вами був я, Gekon. Скоро зустрінемось. Так, давайте 10, щоб 10 хвилин було.